Отця і Сина і Святого Духа. І слава Ісусу Христу. Всечасні отці, дорогі брати семінаристи, дорогі хористи, дорогі брати і сестри, дорогі паломники, у цей благословенний вечір ми зібралися тут на старунській землі. Зібралися у цьому духовному центрі блаженного. Священномученика Семеона Лукача, щоб саме у цей день прославити Христове Вознесіння на небо. Справді, життя людини, як ми знаємо, завершується її смертю. Людина помирає. Але життя Ісуса Христа, як ми знаємо, не завершилося тут, на землі Його смертю. Після Трьох днів, як Ісус був у гробі, Він воскрес і мертвих. І ось після свого Воскресіння Господь 40 днів приходив до своїх учнів, перебував з своїми учнями, навчав їх, покріплював їх, давав певні настанови. І ось на сороковий день Господь, немов би цілковито залишає як людина, бо як Бог він є постійно присутній між нами. Але як людина залишає цю землю, возноситься у славі до свого Небесного Отця. У символі віри, ми визнаємо цю правду, що Ісус вознісся на небо і сів праворуч Бога Отця. Справді, значення Христового Воскресіння по особливому. Відкривають нам наші богослуження у цей день Господнього Вознесіння. Вечірня, утрення, божественна літургія мають певні такі змінні частини, де, якщо ми вдумаємося глибоко, справді можемо зрозуміти сенс Христового Вознесіння з землі на небеса. І ось ми сьогодні чули, як співали, співали Кондан. Де церква молитовно прославляє Христове Вознесіння такими словами, сповнивши задум, сповнивши промисел щодо нас, те, що на землі ти поєднав, з'єднав із небесним і у славі вознісся від нас на небеса Христе Боже наш. Справді це був Божий задум. Цей Божий задум звершує Ісус Христос. У чому полягав цей Божий задум Бога щодо цього світу і щодо людини? Сам Ісус Христос розкриває це таїнство Божого задуму. Ми чули сьогодні в Євангелії, коли Ісус воскреще з мертвих, прийшов до своїх учнів і сказав, що потрібно, щоб збулося все те, що написано про сина. Чоловічого в законі Мойсея, пророків та псалманах. А саме далі пояснює Ісус, що і Син Божий має бути виданий на розп'яття, буде розп'ятий на третій день Воскресне. Це був Божий задум. І цей Божий задум також полягав в тому, що це таїнство Божого промислу потрібне було для того. Щоб Ісус через свої страждання, через свою смерть і Воскресіння спас людину, відновив гідність людської природи. Ми знаємо, що в раю, коли людина не послухала Бога, справді втратила цю унікальну, надзвичайну гарну можливість споглядати Бога в раю. Безпосередньо споглядати Боже обличчя, радіти Божою присутністю. І саме цей непослуг Богові чинив те, що людина мусила залишити небо, залишити рай. І потрібно було, щоб сам небесний Отець послав на землю свого єдинородного сина, щоб Він віддав своє життя за нас і щоб. Відкрив нам можливість знову повернутися до неба, до нашої домівки, до нашого дому. Бо так справжнім правдивим нашим домом є небо, є місце, де ми можемо перебувати у безпосередній присутності Божій. І сьогодні Ісус возноситься на небо, показуючи кожному з нас, що ціль. Мета нашого життя справді, повернутися до неба, повернутися до раю. І бачимо, що апостоли, які споглядали, як Ісус відходить від них, можливо, сумували, тому що справді втрачали когось, хто справді їх підтримував, повчав, настановляв. Але Ісус. Відходячи з землі на небо, промовляє до своїх учнів і апостолів, апостолів не бійтеся, не лякайтеся, хай не тривожиться, серця, не тривожиться ваші серця. Отець Небесний пошле вам іншого утішителя, Духа Святого, який буде вас покріплювати, настановляти, буде повчати вас. Буде провадити вас, саме той Дух Святий, на якого ми зараз будемо очікувати протягом 10 днів, де ми є сприкати... поклик Святого, щоб наповнитися його силою, щоб ми могли не би зодягнутися цією благодаттю Святого Духа. І справді, в цьому є наша сила. І Ісус говорить до нас, що коли ми справді будемо з Ним, коли будемо з Богом, коли будемо пам'ятати про Бога в нашому житті, перебувати у Божій присутності, ніхто нас не зможе перемогти. Каже Ісус, коли я з вами, то хто проти вас? Тому бачимо, що це свято, це свято такої особливої надії, що Бог є з нами, Бог є той, який. Супроводжує нас у нашому житті. Але так важливо бути відкритим на цю Божу присутність, відкрити наші серця. Ісус, возносячись на небо, також поручив апостолам певну місію, каже, що ви приймете Духа Святого і, сповнившись цією Божою благодаттю, благодаттю Духа Святого, маєте йти по цілому світу. Іти і нести Боже Слово, нести Хри... Христа, нести благовість Євангеліє. і бути свідками того всього, що вони чули від Ісуса Христа, усього того, що вони бачили. Тобто завданням апостолів було ділитися Богом, ділитися тою Божою благодаттю, Божою присутністю з людьми, які ще не знали Христа. І це було особливе завдання. І ми знаємо, що апостоли пішли по цілому світу, несучи Христа, уділяючи хрещення, саме через хрещення приводячи людей до Бога. І це, це завдання також отримала церква, тому що не лише апостоли були послані, покликані Ісусом нести Бога. Усім людям, але також і ті, які вже прийняли Христа, всі охрещені Тобто кожен з нас, дорів у Христі, брати і сестри, бо через таїнство хрещення всім є дітьми Божими, всім є учнями Ісуса Христа, навіть більше, ми є апостолами. І тому це свято Вознесіння також десь наголошує, що Бог також поручає певну місію і кожному з нас, щоби ми, які любимо Бога, які повірили в нього, які прийняли його в своє життя, для яких Бог справді є важливий, ми є покликані ділитися нашою вірою у Бога. Ми є покликані говорити про Бога, не соромитися Бога. Можливо, сьогодні так непопулярно говорити про християнські цінності, про Божі заповіді. Але справді кожен з нас, хто так справді вірує у Бога, повинен не соромитися, говорити про Бога, не соромитися справді свідчити свою віру і говорити про Бога. Інші. Це є наше завдання, це є наша місія, це є наше покликання, щоб справді якнайбільше людей пізнало, пізнали Бога, щоб якнайбільше людей приходили до Бога, щоб справді у Бозі віднаходили свою силу і своє покріплення. Особливо цей нелегкий час війни, який ми переживаємо, як нам потрібно справді. Великої такої довіри до Бога, великої надії на Бога. І сьогодні бачите це свято Вознесіння покріплює нашу віру і нашу надію. Сьогодні Бог промовляє до нас: не бійтеся, бо зі мною можете все перемогти, пережити усі труднощі і випробування. Умені знайдете зцілення ваших болів. Ваших ран, зцілення ваших сумнівів, ваших непевностей. І тому сьогодні, справді, ми у цій молитві поручаємо всі наші прохання, всі наші наміри, всі наші благання, поручаємо Богу. А найбільше справді заносимо цю нашу молитву за припинення війни і за справді. Довготривалий мир. І сьогоднішнє свято, по особливому промовляє до нас, що перемогти навіть найбільшого ворога, найстрашнішого ворога, ми можемо не лише завдяки можливо зброї, але перш за все, завдяки Божій силі. Бо лише Бог є здатний перемогти зло. Лише Бог Є здатний перемогти смерть, лише Бог є джерелом сили і життя для всіх нас. Тому ну, у Христі, брати і сестри, нехай ця сьогоднішня наша молитва буде такою духовною радістю і покріпленням для всіх нас, щоб у цій вечір наші серця наповнилися Божим миром, щоб ця сила з висоти, ця благодать Духа Святого. Наповнила всіх нас, щоби ми сьогодні, коли будемо повертатися до своїх домівок, справді відчували цю особливу Божу опіку, Божий захист, Божу підтримку, що з нами є Господь, що Він нас любить, Він нас береже і Він дає нам сили завжди бути у Його присутності. І витримати всі ті переживання і труднощі, які маємо. Нехай Господь береже усіх нас і благословить. Слава Ісусу Христу!